Та чи доцільне виведення з цієї фронтової зони добровольчих батальйонів ми запитаємо у Юрія Бірюкова, радника президента України. Пане Юрію, добрий вечір. Прибільши. Тож як я вже питала, наскільки доцільно виводити добровольчі батальйони? Ну во-первых, це рішення как бы Генерального штабу і в армії воно не і, а, якщо було рішення, то його треба виконувати. Воно було виполнен. Во-вторых, почему добровольческие батальоны во множественном числе там был полк и небольшое количество бойцов батальона Донбасс вместо них пришла морская пехота. Но ну, мы поменяли а, подразделение Министерства внутренних дел на подразделение Министерства обороны. Мне кажется, что это не похоже на сдачу с лифтом и так далее. Мне кажется, что поменяли подразделение милиционеров, пусть там и Специализированных милиционеров на подразделения военных. Mm -hmm. ну, тобто, все-таки то морська піхота вже там на місці, так? Давно вже уже который день. А ми все вот не слили mm -hmm. і не слили. Морська піхота там уже скоро неділю, як ну, заняла позиції. Люди не йдуть з зі своєї безстрокової акції. Адже вони переймаються, що змінилися позиції, чи так це ну, зокрема, морська піхота зайняла ті ж самі позиції, які займали добровольчі батальйони, чи відійшли все таки від А населення, оно спеціалізується в тому, які позиції вообще нужно займати. То есть гражданское население может объективно оценить, насколько правильные позиции те или иные. Я вот, например, не могу. У меня нет военного образования. Поэтому действия генерального штаба вообще стараюсь не комментировать. Это раз. А во-вторых, население, оно давно в самом Широкино было. Я там был три недели назад. Там от Широкина не осталось ничего. Там разрушено полностью это всего. Там вообще ничего нет. Ну, ви розумієте, що люди не знають ні про що. В тому Но то є справа, що, можливо, потрібно їм про це говорити, писати в пресі, ну, я не знаю, якусь роботу проводити. Вам не кажется, що є поняття, там, ну, воєнної uh -huh. тайни, там, ну, що взагалі uh -huh. uh -huh. ну, в армії, це не реаліті-шоу. Ні? Ну, от, а мені почому-то кажуть, що армія – це не реаліті-шоу, і армія не повинна розказувати всій планеті, які позиції вона собирается зайняти і які позиції вона собирается оставить. От власне для цього ми вам і телефонуємо, щоб розвіяти всі міфи, тому що є воєнні експерти, які доводили людям, що е, ті позиції, які займали добровольчі батальйони, дуже вигідні для оборони Маріуполя. Тут вони відійшли. І, от, Я власне... вам сказати, що з точки зрення даже вот абсолютно наступлення вдоль берега моря на Маріуполь, це абсолютно не Тому Потому що если с одной стороны вода і неможливо маневрувати, что ни один вменяемый военный а, руководитель так делать не будет. Для наступления на Мариуполь там есть большое количество других населенных пунктов. Достаточно вспомнить про Стаханку. Угу. А, а для того, чтобы блокировать Широкина, и вот район Широкин, достаточно оставаться на позициях на высотах, в том числе Итак. высота под названием Маяк, которую никто не оставляет. Ніхто не залишає так. Тут, yeah. власне, от з'явилася вона про те, що відступають на незручні позиції, залишаючи високі, от, щоб вдало можна було слідкувати за рухами терористів. Дякую, Юрію, що розвіяли міфи, і тим самим заспокоїли як усіх українців, так і, зокрема, маріупольців, адже вони хвилюються за своє місто і явно не хочуть потрапити до терористів.